Якщо ми вважаємо прояви і настання раннього токсикозу досить припустимим станом під час вагітності, то чи варто звертатись до лікаря? Варто. По-перше, лікар надасть вам адекватні рекомендації з приводу того, як профілактувати токсикоз або як його спробувати зменшити. В основному це буде стосуватись рекомендацій щодо правил адекватного харчування під час вагітності. По-друге, до лікаря слід звертатись в таких випадках. Їжа не утримується вже декілька днів. Я мовчу вже про декілька тижнів. Далі, ви стрімко втрачаєте в вазі. Ще один варіант: ви не можете втримати ніяку їжу, навіть випити декілька ковтків води, які буквально через якісь секунди, хвилини доведеться виривати. Ну і ще одне – це неприємний присмак в роті, неприємний запах з роту, який нагадує ацетон. Всі перераховані тільки що мною позиції потребують термінового звернення до лікаря.